Мир вам, дорога моя церква, шлях любові. Вітаю всіх святих у Христі Ісусі, що знаходяться в овручі та в розпорошенні. Радійте, удосконалюйтесь, тіштеся, будьте однодумні, майте мир, і Бог любові та миру буде з вами. Спасіння, перемога та мир нашій Україні та Божому Ізраїлю. Сьогоднішньою ранковою росою буде книга Вихід два, тринадцять, п'ятнадцять. І вийшов він другого дня. Аж ось сваряться двоє євреїв. І сказав він несправедливому: «На що ти б'єш свого ближнього?» А той відказав: «Хто тебе настановив за начальника та за суддю над нами? Чи ти думаєш убити мене, як ти вбив був єгиптянина?» І злякався Мойсей та й сказав собі: «Справді, та справа стала відома». І почув фараон про цю справу, та й шукав, щоб убити Мойсея. І втік Мойсей від фараонового лиця і оселився в країні Мадіян. Земля Мадіян нині частина Саудовської Аравії та Єгипту. Спекотне, сухе, курне місце. Воно настільки суворе, що місцеві жителі не розводять коней, тільки верблюдів. Для корів там недостатньо води, тому тримають лише овечок та кіз. Крім того, це місце з великими вулканічними горами. Арабська затока фактично є частиною великого африканського розлому. Щоб дістатися до країни Мадіян, потрібно було довго і важко йти. Таким чином Мойсей стався приходьком в землі Мадіянській на сорок років, дії сім тридцять. Рятуючись, він, мабуть, думав, що Божий план щодо його життя зазнав повної поразки. Ймовірно, він вірив, що всі шанси, які він коли-небудь мав, щоб врятувати свій народ, тепер вичерпані, і він нічого не зміг зробити. Колись він був принцем Єгипту, вченим, сильним у слові та дії. Тепер він був ніким і звати його було ніяк. Але у цей момент Мойсей був саме там, де хотів його Бог. Сам Мойсей, скоріше всього, не знав на той час, що він був занадто великим, занадто самовпевненим, щоб Бог міг його використати як посуди честі. Як я зауважив у попередніх записках, Мойсей зробив спробу виконати роботу Господа з людською мудрістю та силою. Але це, звичайно, не спрацювало. Побачивши двох своїх братів у конфлікті, він раптом розуміє, що джерелом їхнього поневолення є не сила Єгипту, а їхня власна внутрішня рабська нечистоплотність. Протягом сорока років Мойсей жив невідомим пастухом пустелі Мадіян. На той момент його життя було настільки скромним, що він навіть не мав отари овечок, яку б назвав своєю. Вівці належали його тестю.
в домі якого він був ще й приймаком. Поки Мойсей був в пустелі, євреї в Єгипті зазнавали все більше жорстоких переслідувань, але в той же час Бог готував його, щоб врятувати їх. Бог навчав Мойсея таким якостям, як смиріння, дисципліна, твердість, слухняність і довіра, які були необхідні, якщо Мойсей мав рятувати Божий народ від рабства в Єгипті та безпечно привести їх на нову батьківщину. Вихід два, двадцять три, двадцять п'ять. Після сорока років, здавалося б, ідеальної підготовки, Бог ще один період підготовки мав для Мойсея, так і для народу Ізраїлю, щоб підготувати їх прийняти Мойсея. Коли тебе Бог кличе зробити щось, ти можеш дивитися на тих, хто спробував, потерпів невдачу і здався, або на тих, хто намагався, терпів невдачі, намагався знову і знову, але виявився вірним до кінця. І сталося по довгих днях, і вмер цар Єгипту. А Ізраїлеві сини стогнали від тієї роботи та кричали, і їхній зойк через ту роботу донісся до Бога, і почув Бог їхній стогін. І згадав Бог свого заповіта з Авраамом, Ісаком та Яковом. І Бог бачив синів Ізраїлевих. І Бог зглянувся над ними. Вихід два, двадцять три, двадцять чотири. Давид Гузик каже так. Отже, Бог почув їхній стогін, і Бог згадав. Якщо Мойсей знайшов забуття в своєму новому житті, одружився, народив синів, скажімо, прижився та забув про Ізраїль та в Єгипті у сенсі відвернення своєї активної уваги від них, Бог не забувся. Бог згадав, знову ж таки, у сенсі звернення своєї активної уваги на них, Ізраїль та його страждання. Поклич до мене, і я відповім тобі. Єремія тридцять три, три. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Господи Боже, Спасителю наш, прости нам провини наші, та не згадай беззаконь і неправд наших. Не відвертайся від нас, але в милості й щедротах Твоїх почуй благання про мир нашого українського народу, що про Твою милість просить, аби закінчилася війна. Повстань на допомогу нам в ім'я Ісуса Христа. Амінь.